Вітаю! Сьогодні хочу розповісти питання, яке ви у мене спитали, правда, одна людина, але воно дійсно цікаве, і мені хочеться розповісти і вам, і воно є в TikTok, і, мабуть, не одна тільки я про це можу розповідати, але я розповідаю тим, хто мене слухає. Про родимки, які знаходяться на тілі, на голові, на лиці. П'ятна, якщо знаєте, кажуть, що у дитини при народженні, якщо там є п'ятнишко на лиці, на голові, десь це як ангел поцілував його. Ми сьогодні поговоримо про родимки, значить, для чого вони є і які в них функції. Якщо при народженні у, у дитини вже є якісь родимки, це значить дано вже е, родом при, е, від народження. Тобто є на голові, на лиці, на лобі, все, що стосується лице, це верхні всі чакри, да? Лице, голова, е, до шиї, це все стосується верхніх двох чакр, це значить люди сильні, скоріше всього вам буде даватися по життю випробовування е, на світлу або темну сторону, куди і кого ви будете кормити. Тобто ваші верхні чакри будуть використовувати, е, будуть працювати на перевірку вашого тіла, в яку сторону ви підете в цьому житті. Це духовники, це духовні люди, сильні люди, і вас обов'язково будуть перевіряти. Тобто, якщо у вас є родимки, але ви е, в темній стороні, то, в принципі, це, ну, як кажуть, що лице і верхня частина – це верхні прокачані чакри у людини від народження. Але дається енергія при народженні, вона, звісно, вам світла, а перевірка у світлих ще сильніша, ніж у звичайної людини, яка не є в духовному світі, не проживає в фізичному плані. Якщо це шия, значить у вас прокачана горлова чакра, і ви повинні дивитись, в яку сторону вам через горлову чакру, тобто може співати, пісні писати, стихи там, ну, тобто ви виговорювати, розповідати через горлову чакру. Якщо це є тіло, внизу вже тіло, там руки, і вони були при народженні, це передається якась родова сила, яка вже є на тілі, дити-, на дитину, і схоже буває, да, батьки і діти, у них схожі навіть місця, де знаходяться родимки. Якщо це руки, ноги, значить це енергія через руки передається, родима енергія, вона вже передалася при народженні. Якщо це тіло, тулуб, це значить енергії роду сильні, вони передалися е, вже іменно тілом, здоров'ям. Ну, тобто буде здоров'я крепке у дитини, вони вже при народженні далися. Якщо це ноги, то значить іти по світлому шляху вам треба обов'язково <laughs> і слідкувати, куди і як ви йдете. Тобто будуть пропрацьовуватися канали родових програм через ноги, через іменно якщо на ногах родимки є, як у батьків, або при народженні дані.
Але якщо з'являється родимка протягом життя, їх багато може з'являється, значить, у вас вилазять якісь родові програми. На то же кажуть, що щоб не було, не дай Бог, там онкології чи якоїсь болячки в родимках цих, да, е, можуть з'являтися, які з'являються при житті у вас. Це програми, які можуть активуватися у вас зараз, родові, протягом вашого життя. Тобто звертайте увагу на те, що у вас з'являється по життю. Плюс ті, які у вас були при народженні. Можете у батьків спитати, які у вас були від народження, може ви з дитинства пам'ятаєте. А які з'являються потім, це те, що треба